Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску вирішив зробити трошки якби восьмибітного драйву. І сьогодні вирішив показати вам одразу декілька ігор на восьмибітній консолі. І це все будуть ігри про гонки на мотоциклах. Давайте почнемо з першої гри. І перша гра це буде Mach Rider. Давайте запускаю гру. В цілому це гра справжня гонка на мотоциклах, таку, як ми звикли бачити. В цілому на Dendy, як виявилось, було доволі багато ігор про мотоцикли. Я у дитинстві знав тільки, чомусь пам'ятав тільки Excitebike, але ось цю гру, коли запустив, то одразу я її згадав. Тут є декілька режимів гри. В цілому ну, звичайний мотокрос, ви їдете по якоїсь пустелі і одразу скажу, що ця гра дуже важка. І її траса дуже-дуже швидко віляє. Ну, в дитинстві вона зачастіше за все потрапляла нам до рук на багатоігровках. Але я пам'ятаю, що колись потрапив до рук картридж на одній ігровці, але ми його дуже швидко закинули, тому що гра дійсно важка. Але якщо в неї погратися, пригратися, то можна навіть звикнути. Наш мотоциклист може, окрім того, що просто їхати, ну, жати на газильки, він ще може і стріляти, розстрілюючи перепони, які є в нього на дорозі. Є два режими гри. Перший режим гри – це ми їдемо по пустій трасі, намагаємось проїхати, і нам дається час, за який нам потрібно проїхати, ну, якийсь відсоток, верніше, якусь частку шляху. Зараз мені треба проїхати 20 кілометрів, щоб мені зарахували цей рівень. Я вже бачу, що проїхав 23 кілометри і час закінчиться. Їдемо, навіть коли проїхали той кілометраж, що потрібен, ми їдемо далі, поки не закінчиться час. А звуковим сигналом ми взнаємо, що ми проїхали потрібну трасу. Ну, якщо чесно, далі другої траси мені дуже важко було дойти. Зараз я покажу одразу першу трасу, але другого рівня. Перший рівень у мене був, я грав без ворогів, а якщо обираєш рівень 2, то в принципі ті самі траси, але додаються ще вороги. Першу трасу проїхати легше трошки, ну, поки звикаєш, в другої там додадуться ще перепони на дорогах. Хоча, якщо подумати, на першій трасі також на дорогах, окрім того, що дорога дуже швидко віляє, на дорогах також у нас є Всілякі ці на дорогах, окрім ну, того, що вона віляє, є масляні лужі, є у нас льот, який несе наш мотоцикл. На поле майже виїхати неможливо з дороги, але якщо ви вріжетесь у якісь бочки, да, чи діжки, чи що воно таке, що стоїть біля дороги, то ви також ваш мотоцикл вибухає. В принципі, вибухати мотоцикл може скільки завгодно разів, головне, щоб ви за той час, який вам дається, доїхали до фініша. Якщо ви до фініша не встигаєте доїхати, то вам просто зарахують The End. Навіть тут не пишеться фрази Game Over, а пишеться The End. Ну, в цілому графічно гра доволі непогана, як для 1985 року, тому що ця гра, ну, є одною, ну, з перших ігор на Dendy, з одної з тих, що з'явилися вперше, тому, в принципі, її сильно судити її неможливо, тому що багато ігор на той час переходило з аркадних автоматів, і в цілому ця гра виглядає також. Я пройшов і цей рівень, мені його зарахували, і я думаю, на цьому ми будемо заканчувати цю гру. І давайте я вам покажу одразу другу. Я підготував зараз декілька ігор про мотоцикли, і другу гру я хочу вам показати ту, яку я вже знав. Ну, ця гра називається Мотокрос. Вона японська, у мене японка. Тут нам одразу дається 8 трас, які ми можемо обирати. І можемо їздити на трасі, робити трюки на перешкодах і робити трюки, і треба проїхати трасу за деякий час. Кол можна робити скільки хочете разів, ви коло проїжджаєте, поки вам, ну, одна з трас, яку ви проїхали, не сподобається, як ви це зробили. Коли вам сподобається те, що ви зробили, то вам тоді зарахується те, що ну, зарахується саме кращий результат. І так і треба їхати. Ось зараз ви побачили перший трас, я покажу вам декілька трас. Ось друга, ну давайте подивимось три. Кожна траса, яку ви обираєте, вона становиться з більшим кількістю перешкод, і, в принципі, всілякі трюки на ній робити, ну, ще цікавіше. Якщо, я думаю, в цю гру пограти і, ну, дуже натренуватися гарно, то вам вийде пройти її доволі швиденько. Ось бачите, я показав і другу трасу, і можна і робити одно коло, а можна їздити ці кола по, я ж кажу, стільки разів, скільки вам захочеться, поки ви не відчуєте, що ви проїхали це коло, ну, краще, ніж інші. І тоді вам зарахується найкращий результат. Також можна грати вдвох. Мені ця гра чимось нагадала Exhibit Bike, механіка гри дуже схожа, але тут трошечки різноманітніші траси, хоча графіка в цій грі, ну, хужіша, ніж в Exhibit Bike. Ну, як для восьмибітного мотоциклетної гонки виглядає вона доволі непогано. І, в принципі, так, трошечки витратити часу поганяти в цій грі, ну, доволі прикольно виглядає. Так, ну я думаю, на цій грі довше останавливатися, зупинятися не будемо. Ось десь так виглядає друга гра про мотоцикли, яку я побачив. І давайте побачимо ж третю гру. Третю гру, яку я тільки що згадав, вона була в нас, можливо, самою знаменитою грою. Ну, це, звісно, Excitebike. Обираємо, тут у нас є 5 трас, є режим А і Б. В першому режимі А ми їдемо самі, в режимі Б ми їдемо з супротивником. Я обрав режим А, щоб просто проїхати і показати всілякі трюки. Тут в нас вже механіки трошечки складніші, ніж у попередній частині, тому що тут, ну, по-перше, графіка красивіша, по-друге, хоч гра тут і повільніше, вона не така драйвова, як попередня в плані швидкості, але тут у нас два режими нашого мотобайка, можна увімкнути крейсерський режим, ну там кнопкою А або кнопкою Б, але якщо ви вмикаєте більш швидкісний режим, то у вас перегрівається двигун, тому треба слідкувати за стрічкою темп, щоб ваш двигун не перегрівся. Тому можна інколи вмикати, де там якісь прямі частини дороги, або там ще щось, ну, таке, де можна проїхати, де піски, де вам треба швидше виїхати, там можна натискати той режим. А так їхати в звичайному режимі, щоб ваш двигун не перегрівався. З двох частин состоїть, верніше, наша траса состоїть з двох кол. Перший раз ви проїжджаєте, вам пишуть один лап, а потім проїжджаєте і вам засчитується, ну, саме проходження гри. Також дається час третє місце, ну, тобі ж призове місце, за яке проїхали ті люди на третє місце. Якщо ви швидше за цей час проїжджаєте, ви можете приїхати або першим, або другим. І, ну, в цю гру ми грали. Тут можна грати і вдвох, і в одного, але режим на двох – це режим не то, що ви можете одразу двома мотоциклами грати, а режим в тому заключається, що ви будете грати по черзі. Бачите, цей трек я проїхав першим. Я думаю, треба буде показати вам і одразу другу зону. З кожною зоною перешкоди ускладнюються, але і час проходження на ту зону дається більший. Бачите, якщо у першій зоні ми проїжджали, там треба було вкластися, щоб попасти в призове місце в 1.24, то зараз нам треба проїхати 1.32. І в принципі, ну, хоча вона здається трошечки одноманітною, але в ті часи, в дитинстві, коли, в принципі, ігр про мотоцикл крутих багато не було, ну, я маю на увазі саме на Dendy. І у нас був багатоігровка з цим картриджем, тому що я не пам'ятаю, щоб у нас був ну, цей картридж на одноігровці, хоча вони існували, тому що раніше спершу, ну, ліцензійні ігри робили саме на одноігровках. Так ось, коли на багатоігровки був цей картридж, і награвшись в інші ігри, там якийсь цирк або що, ми завжди поверталися до цього мотоцикла, щоб в нього пограти. Тому що, ну, в принципі, тут обирати рівень можна постійно, який вам захочеться, тобі ж програти цю гру не можна, хоча ви і приїдете навіть коли 34-м, але все одно ви зможете знову пограти, ну, наприклад, ту саму п'яту зону. Ну, зараз я проїду вам, бачите, мені здається, тут також є такий момент, що я встигаю І доїдемо. О, і коли ви трошечки не впорались з керуванням, кумедно перевертається наш гонщик, але можна швиденько добігти до мотоцикла і їхати далі. У попередній грі також можна перевернутися, ну, у мотокросі з мотоцикла, але там це зробити важче. Тут ваш персонаж падає швидше, хоча я не скажу, яка з цих ігор складніша. Ця гра просто більш повніша, і тут, ну, мені, як по мені, то оцей Xzibit Bike для мене трошки цікавіший, ніж мотокрос. Але в цілому обидві гри чимось схожі. Ну, ось отак от знову я приїхав перший і думаю про цю гру також, ну, трошечки згадали і можна, ну, почати розповідати про іншу гру. Так, яку ж я підібрав, це вже четверту гру. А четверта гра, ну, я її назвав «Дитячий мотокрос», тому що вона так і називається, як в перекладі з англійської Kids Masters, да? Дитина, ну, Stunt Kids, так? І тут ми одразу бачимо, що ця гра вже графічно дуже красиво виглядає. Можна обрати режим на одного або на двох, але прикол в тому, що навіть коли ви обираєте на одного, все одно комп'ютер їде поруч з вами. Зараз, якщо ви хочете побачити, як в цю гру грати правильно і хорошо, то ви дивіться на нижню частину екрану. За нижню частину екрану грає комп'ютер, а за верхню частину екрану граю я. Ну, справа в тому, що я цю гру побачив вперше, коли запустив запис цього ролику. Я шукав, ну, різні ігри, які є на мотоцикли на nes, і знайшов цю гру і вирішив, що цю гру просто треба показати. Хоча я в неї зовсім не вмію грати, але гра дійсно красива. Чимось мені нагадує, на мобільних телефонах виходила така гра, як треба було на мотоциклі проїжджати, ну, важкі місця. Тут щось з цього є. Тут дається нам час, за який треба проїхати, щоб вам відкрили другий рівень, ну, щоб ви могли проїхати в другому рівні. Навіть коли я приїду другим, але все-таки встигну проїхати за той час, який мені відведений, мене пропустять на другий рівень. І це дуже добре, щоб я зміг пограти і показати вам другий рівень, що я і зроблю. Бачили, на початку дається три рівня, але в кожному рівні ще фішка в цій грі, що в кожному рівні ще додаються ну, додаткові завдання. Тобто перший рівень ви їдете так, як вам дається, у другому рівні ви можете обрати два режими гри, у третьому рівні аж три режими гри. Ну, я одразу оберу перший режим гри. Ось, бачите, Duck Jumping. Тут треба буде стрибати. І ось ми поїхали. Що мені приємно в цій грі вразило, це, ну, графічна складова гри. І в цілому дуже класна гра. Якщо присісти в неї і розігратися, то і вивчити механіки цієї гри, то мені здається, дуже класно в неї грати. Ну, пам'ятаєте, я ще раз згадаю гру Graffiti Difference, здається, вона називається, про такий чорно-білий мотоцикл, який їздив на чорно-білих перешкодах на мобільному телефоні на Java. Я навіть робив ролик по цій грі колись. Так ось, оця гра дуже нагадує ту гру, але тільки з тим, ну, що вона тут більш, з тим виключенням, що вона тут більш драйвова і тут більш Мультяшна і більш красива графічно, і більш тому кумедні тут всілякі перешкоди. Але в цілому тут я також проїхав, в цілому мені ця гра сподобалась. Отаких основні 4 гри про мотоцикли я знайшов. Ще є, дійсно є ігри про мотоцикли з видом зверху, але ці такі, ну, самі можна сказати, такі топові на NES ігри про мотоцикл. Їм, звісно, далеко до сеговського Road Rash або якогось MotoGP, але в цілому це справжні восьмибітні мотогонки. Але я б вам підготував ще показати дві гри, але ці дві гри будуть в одному комплекті, в одній грі. І це не зовсім гонки на мотоциклі, але це дуже схоже. І ці ігри в мене були в дитинстві, я грав в них, але на іншій платформі почав грати. І це гра Paperboy або Почтальйон. Так як я вам покажу одразу дві частини, тому що насправді, ну, їх виявилось є дві, але в першу частину, ту, яку зараз ви побачите на екрані, я вперше пограв на комп'ютері з ZX Spectrum свого брата. І в цілому я познайомився з грою Paperboy на ZX Spectrum. Ну, можливо, всі, хто, ну, того мого віку або плюс-мінус, знають цю гру, де треба хлопчиком проїхати, хлопчиком поштарем, да, проїхати і порозкидувати газети, повлучати у почтові скриньки у будинках. Прикол в цій грі навіть не в тому, скільки газет ви, ну, звісно, за газети вам дається очки, що треба проїхати, але прикол в тому, що ви ну, можете тут нашкодити, набідакудерити. Для восьмибітної гри це було дуже прикольно. Ну, по-перше, можна розбити вікна, можна там підбити собаку, можна підбити якогось сусіда. Виглядає це доволі кумедно, і ці всі жарти, ну, нам в ті часи дуже подобалися. Хоча в цілому гра не така вже і легка, але, ну, грати прикольно саме із-за цього гумору, який в цій грі присущ. У вас тут виступають ворогами і собаки, і всілякі бордюрки, і ямки на дорогах, і навіть машини, які вас можуть збити, і інші велосипедисти. Тому нашому поштарю дуже-дуже, не дуже легко це все робити. Але тут також ще і закінчуються ваші газети, ну, ваші набої. Але прикол в тому, що коли ви витрачаєте життя, ну, тобі ж падаєте, вам відновлюються газети. Або коли ви підберете пак з газетами, вони також відновлюються. Але ось я вам покажу ще другу частину цієї гри. І друга частина мені чомусь сподобалась більше, хоча в дитинстві я її не бачив. Ну, по-перше, в неї їй легше влучати і прикольніше робити всілячкі дурниці. Ну і графічно вона намальована трошки красивіше. І тут механіка трошки ще змінюється, що ви можете кидати газети у два боки.
Тому що вулиця у вас з двох боків, і кнопка А у вас, ну, там за ліву частину вулиці відповідає, а кнопка Б за праву. І ви кидаєте одною кнопкою в один бік газети, а потім в інший. Коли ну, мені хотілося їхати по правилам, я так дуже обережненько їхав, я зрозумів, що це не так весело. І я вирішив просто робити всілякі дурниці і тобі ж робити підлянки, подлянки людям, які там, ну, тобі ж, ну, які тут знаходяться. Ну, намагався потім стріляти по вікнах, намагався попадати по людям, які катаються на качелях. Ну, це, мені здається, в дитинстві нам би подобалося більше. Ну і все ж таки тут виявилося, що гра дійсно трошечки легша, тому що, ну, якось тут ухилятися від всіляких предметів, які хочуть вас задавити або там збити, легше. Ось бачите, дівчинка лежить, зараз я влучу в дівчинку, і її облило Кока-Колою. Це ж прикольно, смішно. І тут легше, коли заїхав на тротуар, влучити у почтову скриньку. Потім по газонокосильнику також влучив, він втратив свою газонокосилку, вона кудись в'їхала. Гра повністю пропитана гумором, і тому, ну, на початку вона, можливо, не сильно подобалась, а коли люди в неї розігрувались, то виходило, що це доволі цікава гра. І перша, і друга частина класні, як я і кажу, але друга, бачите, ну, вона і графічно красивіша, і механік більше, і прикольчиків тут вже додали. Тому, ну, в цій частині дійсно друга гра, вона поприкольніша. Тут також дається вам 10 газет, які можна підібрати. Можна також, якщо ви втрачаєте життя, нову газету зробити. І якщо ви доходите до, бачите, до якоїсь зони, то вам навіть тут дається можливість проїхати якусь трасу, заробити тут очок, ось навіть на час. І мені здається, це переход на інший рівень. Я не буду повністю показувати проходження всієї гри, тому що ролик затягнеться, я і так показав тут 5, а навіть 6 ігор. Але ось дивіться, оця штука — це вода, і в неї також можна втонути. Так, ну ось такий я вам показав блочок з ігор. Сподіваюсь, вам вони сподобаються і, можливо, комусь захочеться пограти. І дійсно, мотоциклетні ігри, хоча вони і не супер круті, як, наприклад, на консолях PS1 або навіть на Sega Mega Drive, але в цілому пограти в це можна, інколи згадати дитинство, згадати ті картриджі багатоігровки буде приємно. А оце остання гра про листоношу, про поштаря мене зовсім посмішила, позабавила і дійсно згадалося самі-самі перші ігрові досвіди, коли ми ще грали на комп'ютері ZX Spectrum. Ну а на цьому буду ролик закінчувати. Ще раз дякую всім за перегляд. Хто буду вдячний вам за вподобаєчку, за коментарі під цим відео. Хто вперше на каналі, також буду вдячний за вашу підписочку, за дзвіночок. Ну і побачимось в нових роликах. Всім пока!